Шукувати всі барвисті кольори природи. Е, у білі ночі йшов у літній сад, спішив сюди із трепетом у серці, ніс довгі пензлі і фарби під цеберці, щоб не вертатися назад, іти домальовувати плафони, щоб міг, щоб міг він тут невільник малярчук. Після роботи аркуш брать до рук і малювати, і писати. Дітки, а що є мовою мистецтва? Хвилинку подумайте. Уважно послухайте ці поетичні рядки. Вони допоможуть вам відповісти на це запитання.
Без слів не можна вірша написати, без нот не можна музики заграти. А у художника є мова, це мова фарб.
Мову. Література – це мистецтво слова, музика – це світ звукової гармонії. А що є мовою образотворчого мистецтва? Давайте уважно послухаємо. Залежно від того, що за допомогою художник передає свої явища навколишнього життя, образотворче мистецтво поділяється на окремі види, такі як графіка, живопис, декоративно-прикладне мистецтво, архітектура. Кожен із видів образотворчого мистецтва має свою мову. Мова графіки – це лінії, штрихи, темні і світлі плями. У живописі використовуються матеріали, е, е, використовуються фарби. Матеріалом для скульптури є глина, камінь, дерево, пластилін. Декоративно-прикладне мистецтво прикрашає наш побут. Це гончарство, ткацтво, килимарство, писанкарство, художнє різьблярство, вишивка. А архітектура – це мистецтво будувати зміцно силу. Основою всіх видів мистецтва, у тому числі й образотворчого, є художні образи. Образ, створений уявою митця. Залежно від, від того, що намалював художник, розрізняють жанри. Жанри є історичні, побутовий жанр, амалістичний, батальний, пейзаж, портрет і натюрморт. Ну, більше я таке нічого не...
Я не буду вам зараз розказувати знову про те, що ви вже чули, що ви вже багато, напевно, знаєте, правда? Ви вже знаєте, що таке живопис, графіка, рисунок, ви вже пробували малювати, так? Я не хочу вас стомлювати, тому що на вулиці гарна погода, ви хочете бігати, ви ж зі школи, так? Вам вже надоїло все, правда? Ні. Надоїло, бо до мене так само приходять дітки після школи. Приходите сюди, і тут вас вчуть щось, як робити правильно, так? Тобто перемальовувати з книжечки на папірчик це одне, перемальовувати з простору на папірчик це інше, так? Вигадувати ще інше і так далі, так? Тому якщо вам часом буде здаватися, що вам тут нудно, що я так гарно малюю, наші мені там ті кубики, квадратики, що з мене хочете, ті глечики, я йду додому, мамо, я більше не піду, я не буду ті глечики малювати, наші мені ті глечики, так? То це неправильно. Візьміть себе в руки, так? І малюйте те, що вам кажуть тут, тому що вас тут навчуть азбуки. Ви були маленькими, ви ходили в садочок, в школу, там, початкові класи, так, вас вчили букви, так? Ви думаєте, що ви так спокійно собі ложку їсте і навіть не...
А ми вже е,
Навчилися. Чому навчилися? Прошу? Тому що ви це робите скільки? Ви їсте кожен день чи ні? Навіть кілька разів на день, так? І ці рухи у вас вже відпрацьовані, навчені, так? Так само олівчика треба кожен день у руки і щось з ним робити, так? І тоді рука буде слухатися, буде ви тебе навчена, так? Тому що часом, напевно, що у вас таке є, так, що ви розумієте, як щось намалювати, так? А щось не дуже виходить, так? Є таке? Може і є, так? Це тому, що треба ручку навчити, так? Треба кожен день малювати щось, так? Ми свої малюємо там уже з думки, так? Але все одно ми бачили це колись у природі. І тому, коли художник відтворює ото все, що він там бачить, пам'ятає, чи дивиться і з натури малює е, все, що бачить, але фарбами, то це буде живопис, так? То живопис користується кольорами, так? Розумієте? Якщо графіка користується рисочками, так? На рисуночку ви малюєте, є не рисуночок, так?
Так, так.
Ну, малюєте олівчиком простим, так? Це якісь контрасти чорного, білого і так далі, це буде там рисунок, це буде графіка, то живопис це все, що кольорове, це живопис, так? Що вас запитають, що це таке, ви скажете, що це що? Живопис, бо воно кольорове, так? Ну тут, тут все живопис, так?
Так, так, все живопис немає.
Ну, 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 ну ми не будемо зараз про те, що там десь користується графіка кольором, е, живопис е, графічним засобом, це інше. І знову ж таки про, от простенький приклад про жанри, так? Тобто ж за темою, що намальовано, так? Тут що ми бачимо? Ну, тут е, не живі предмети, правда, чи живі?
Пейзаж. Ні.
Що тут живе? Я, я тут не бачу нікого живого. Видите, квіточка, якщо вона у грядці, вона жива. Якщо ви її зірвали, поклали у слоїк, то вона вже не жива. А там вже собі так чисто ще день-два і зів'яне. Так само яблука, не на дереві живі. Тут вони вже не живі. То ще не загнили, означає, що не живі. Так? Тобто це буде натюрморт, так? Натура море, з французької мови з латинської називає мертва натура, так? Нас кажуть натюрморт, так? Десь у Польщі так кажуть мертва натура, так? Це в нас буде що? Коли ми малювали на вулиці природу, буде пейзаж. Отака дівчина, отой вуйко, це буде хто? Буде портрет, так? Це буде що?
Пейзаж.
Це буде живопис, так? Це буде, можна назвати пейзажем, є такий ще жанр, як флористика, так? Тобто художник, який малює квіти, називається флорист. І слово флора, так? Флора це що? Це в природі, так? Фауна це тваринний світ, так? Флора це рослинний світ. Так. Ну і там так само, там дійсно є, можна назвати, що є анімалістика трошки, так? Тому що там хто намальований? Вівці, так? Тваринки, анімалістичний жанр це жанр, коли художники малюють тварин, так? Хтось там песиків, котиків, коників, так? Так само там є пейзажики, так? Тобто так пару е, варіантів, коли ми е, ну, розібралися трошки з тими речами. Тобто все, що малюєте кольорами, це буде називатися живописом, так? Художник може малювати різними матеріалами, так? Ви е, знаєте якісь фарби вже, так? Акварельки малюєте, правда? Акварельки, так? Що що? Гуашки, так? Ну, що акварелька це фарба така на воді, так? Аква це вода, так? В перекладі.
<coughs> То гуаш вже трошки клеєва фарба, так? Трошки вже інша, так? Ви пробували і тим, і тим, і відчули різницю, правда? По-іншому трошки вони себе ведуть, так? І це головне з матеріалом познайомитися, так? Розуміти, що хто хоче, так? Як він хоче, щоб ви з ним себе вели, так? Є ще якісь фарби, які? Темпери ще є, так? Акрил ще є, так? Олійні фарби, так? Ну і ще пастель такі крейдочки кольорові, може бачили, так? Так? Так само можна робити ними такі живописні речі, графічні і так далі. Я, і, щоб вам не, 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 не набридати, скоренько вам покажу, що це за чемодан у мене такий, так? Вам цікаво, напевно, що це за вуйко прийшов з таким чемоданом в майстерню. Думаєте собі, що це таке, так? Ви десь бачили такий чемодан? Що, серйозно? Ні? Дивіться, чемодан, дивіться, художник малює в майстерні, так? От він має мольберт, так? Ставить щось малює, так? <coughs> Часом художник бере такого чемодана собі, кладе собі на плече і собі десь тьопає там десь. Іде, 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 сподобався якийсь там горбик, дерево, так? Стаємо ми біля того горбика чи дерева, так? Отако робимо. Чіп, чіп. Розкладаємо той чемоданчик, ставимо на ножки. Має такі ножки, бачите? Ну вам то складно, ви ще маленькі, так? Вам ще такого може і не треба. Але як я вже його притаскав так з Коломиї здалека, то я ж вам його розкладу, добре? От хтось підставити його на ножки, так? Потім його собі відкриваєте, так? Тут є у вас фарби, так? Цей чемоданчик називається етюдник, від слова етюд, так? Тобто такі короткі замальовочки, які художник робить там в альбомчику на коліні, там десь сидить, чекайте когось там десь на перерві, так? Є час, там щось в альбомчику намалювали в зошиті черновичку, так? <coughs> Коли маєте більше часу, берете з собою фарби, так? Десь дати спеціально годинки на дві, щоб вас ніхто там не, не чіпав, так? Мама там заставляла, там, іди там збирай яблука, барабулю, іди там щось там, не знаю, там кури пасти, так? Тут є такі шкарабанька, де там така спеціальна оливка є, так? І є така штука, така для тої олійки, так? Така називається масльонка по-російськи. Спокійно брали собі там пензлика, щось там шукали, щось там собі малювали. Зрозуміло, так? Ну, фарби, це є олійні фарби, так? Напевно, що ну, ви ще з ними не знайомі, тому що це нормально, ви ще маленькі, так? Ви, ви просто з ними не можете ще знайомі. Е, хоча, ну, вони е, зроблені з різних таких пігментів, так? Розтерті там на олійки, на різних там олійках всяких, так? І вони так виглядають, знаєте, такі вони пастоподібні, так? Як паста. Бачили? Хтось часом чистить зуби вдома чи ні?
Що більше ніхто, так? Ну, нічого. Як там виходить? Ну, хто може бачив пасту зубну колись, так? То щось воно подібне. Бачили, так? Супер, молодці. Ну, це речі, які, е, ну, серйозно. Це речі, які, е, ну, якщо ви десь запачкаєте платячко чи сорочечку, то я не думаю, що мама дуже зрадіє ваша, так? Бо поки воно ще свіже, ще мама може відпере. Якщо воно вже засохне, то тут це буде вам година. Тому треба брати собі, я маю таку фартушок такий, да? Да? От щоб не запачкатися, да? Тому що не дуже мама б'є, що я запачкаю. О, бачите? Взяли фартушок собі, зав'язали і спокій, так? Ну, собі там дивіться, бачите, він грязний в мене. Руки втирайте в нього, що хочете. Так, так. Це знаєте, що таке, так? Знаєте, так? Річ у чому? Річ у тому, що художник, розумієте, коли ви малюєте, так? От малюєте, якоїсь там фарби набрали, так? Потім вам треба щось там інше, так? Є інші пензлики, бо тут треба цього, так? Взяли собі там, витерли, так? І все. Ну, нормальні люди користуються тряпками, так? Але тряпка, ну це фарба така, вона жирна, довго сохне, часом береш ту тряпку, поколопаєшся вже за якусь невисохшу фарбу, і ти грязний. Мені зручніше так, тому що я це витер, відірвав, там кинув, так? Потім один наш з собою мав сірничок, що десь на вулиці малюю, потім зібрав до купки, чикнув, запалив, згоріло, і поїхав, і ніхто нічого нікому не видно. Так? Отак воно все виглядає. Помалюємо. Потім разом з цим, так, вставляється в рамочку робота готова, розумієте? Тобто, отак як є, потім в рамочку так все все вставляєте. Не відривайте від цього, так все. Туди, так? Потім, потім натягуємо полотно, у певний спосіб то все проклеїмо, ґрунтуємо і маємо таку поверхню, яка готова до того, щоб на ній щось малювати, так? Е, ну, живопис можна робити так само, олійний, на дошці, на якомусь картоні і так далі, так? Але полотно, воно така штука, воно приклеєне спеціальними клеями, тобто на вулиці сіро, воно таке стало трошки таке, е, відійшло, так? Заніс у суху хатку, так? Воно стало висохло, так? Тобто воно рухливе, еластичне, так? Якщо ви дошку десь поставите під стріху, таку погоду, впаде вода, роздує її, набухне, воно вже на місці не стане, так? Це одне, а друге, якщо будете робити якісь такі, ну, більші за то речі, так, художником будете, так, хтось хоче у вас там їх десь купити, чи вам десь треба їх перевезти, так? То ви собі можете спокійно тоді їх бачили, я ніс ці талмуди скотчами пов'язані, як на базарі, так? А собі можна це все тако повідривати, трубочку тако скласти їх на купу, трубочку скрутити, тубус забити, собі в ручку, в самольоті, чи в поїзді поїхали, не таскаєш ці всі речі, так? Там приїхали, розгорнули, якщо це все було правильно зроблено, то в картині нічого не буде. Розгорнули, замовили тих патичків, натягнули заново і там собі десь там виставляєте, десь там робите з ними, що хочете. Так?
<coughs> Ці речі, і це, що будемо зараз робити, називається станковий живопис, так? Чому станковий? Тому що от ця, ця штучка, так? Ну, і ця штучка у нас виконує зараз таку роль, називається мольберт, так? Ну, з німецької мови. Що саме основне? От бачите, наші очі, так? Такі є штучки, де, де сльози падають, так? І є центр нашої голови, так? Що нашу голову взяти по, по половині, це буде то половина, так? Зрозуміло, так? Потім оці три кусочка одинакові, так? Тобто, оцей кусочок від бороди до початку носа. Може, ви втомилися, ви трошки відпочити може що? Ні, ні, ну от тяжко дітям, жарко. Відпочинемо трошки? Ні, точно ні. Тобто, оцей кусочок, оцей від початку носа сюди до перенісся, так? І звідси до початку, де росте волосся, вони одинакові три кусочки, розумієте? Тобто собі поміряли такі три однакові кусочки, це у вас буде місце для бороди губ, це буде для носа, це буде для чола, так? Так? Серединкою цієї частини є початок нижньої губи. Оце є середина цього кусочка, так? Оце нижня губа, так? Від неї три рівних кусочка, то буде верхня і цей фільтр називається. Ну, це надзвичайно складно, я рахую дітям ще. Тяжко їм, так? Тобто між очима, що вміщаємо на око, так? Відстань між очима дорівнює відстані ще одного ока, так? Так само от наші брови такі, як ніс, так? Відстань, можна Юрій Степанович? Відстань від вуха до брови така сама, як, ну, як брова, так? Вухо таке саме, як ніс і так далі, так? Так в середньому. Звичайно, що коли малюємо там конкретну людину, так? У когось вухо більше, у когось менше, так? У когось ніс такий курносий, у когось трохи з горбинкою, так? У когось там хтось такий дуже маленький ротик має, хтось трохи такий більший, так? Ні, ну це нормально, тому що ми всі різні, розумієте? Тому коли вже малюємо портрет, то треба вже звертати увагу там, так, на певну людину, тому що, ну, потім би трохи було похоже, так? По можливості. Давайте помалюємо. Тобто, ну, шукаємо, де у нас буде Юрій Степанович. Ну, він нас тут, шукаємо, де Юрій Степанович, тут трошки дивіться, так, що не важко. Значить, головне правильно розташувати на папірчику чи на полотні те, що ви будете робити, так? Тобто, це не було маленьке, невелике, молоде, бачите, багато знаєте. Юрій Степанович. Ти багато знаєте. Десь тут буде у нас, ну, голова Юрія Степановича, так? Правда? Десь буде так. Шиї там лишимо такого, така гарна сорочка погана, там сорочку лишимо, так? Хай буде. Значить, знову ж таки, є, розумієте, головою називається оця вся штука.
Яку носиш, щоб шарф було, називається головою, так? Розумієте? Оця частинка називається лицева частина, маска, розумієте? Тобто, якщо вам покажуть такий кусок, і кажуть, це голова, то це, це маска називається. Голова це все, розумієте? Я даже рахую, що це дуже складно це такі речі, але нічого, помалюємо. Значить, прошу?
Дуже цікаво.
Ні, ну, комусь цікаво, комусь вже душно і додому хочеться їсти, ні?
Його треба любити, як і фарби, то треба ці речі поважати, любити, так? Тому що ви ним працюєте, так? Пензлика можна тримати собі отак, як ви там собі тримаєте, так? Отак, отак, так. Можна тако собі стати зашурувати пензликом щось, так? Якісь там от площини. Тобто не бояться, так? Собі берете і малюєте. Ну, і знову ж таки, вас вже вчили на живописі, так, що треба щось мішати, шукати, багато кольорів, якихось. Таке казали чи не казали? Сказали, так? Тому що, ну, на кожному предметі, так, є рефлекси, значить є рефлекси, казали, так? Так, це коли колір іншого предмета ми бачимо десь там на сусідньому, так? Тоді воно виходить таке все таке собі в купці, прив'язане одне до одного. Бо інакше ми замалюємо зараз просто там, не знаю, якісь рудим волосся, жовтим обличчям, білим сорочком, ви таке, знаєте, як аплікація. Робили аплікацію колись, так? Білий папірчик, червоний, рудий, то все буде чуже, не буде живописом. Отак, такі прически таким от кольором візьмемо поки що, так? І там ми зразу бачимо, що? З тої сторони що ми бачимо від вікна більше? Діти. Світло є з того боку, так? Тому там зразу щось зробимо таким світлішим, так? Добре? Ну і тут така прическа трошки так от світліше буде. Є, так? Хтось хоче помазати? Хто хоче помазати? Ходи. Йдеш? Ну хто йде? Коли ще буде змога Юрію Степановичу прическу поправити? Ну, ну хтось ходіть вже. Береш, так, фарбочку. На, колись зверху по прическі помалюй. Тільки не замасти сорочку, мама заб'є. Дай мені. Цікаво? Не бійся. Малюй, Юрій Степанович ще не сказав. Косичку можна намалювати. Ого! Молодець, так? От є у нас волосся, так? Ну, посередині. Ти відчув, тобі цікаво, по-іншому трошки ніж. Тримай пензлика, малюй. Без перекрутки. Ой, давай тут без мене.
Ні, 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 та чому?
Та ні, ні.
Ви вчите.
Так, тепер що ми робимо? Ми беремо інший пензлик, повитираємо цей, так?